Військовий оглядач Василь Пехньо з нами на зв'язку. Пане Василь, вітаю вас.
Добрий день.
одинадцять населених пунктів обов'язкова евакуація. Розпорядилася Сумська обласна військова адміністрація. Це, як би це страшно не звучало, плановий захід, чи все-таки йдеться про якесь погіршення ситуації у прикордонні Сумщини з Росією?
Ну, з приводу плановості чи ні таких заходів, тут мені важко сказати, коментувати рішення органів влади, але з приводу погіршення чи не погіршення ситуації, ну, об'єктивно, справді ситуація погіршилася, тому що росіяни мають певні успіхи на прикордонні Сумщини, але тут, знаєте, треба, напевно, розпочати опис тієї ситуації, що там відбувається, з головної тези. Чомусь я це спостерігаю, так само, як і ви, напевно, дивлячись, що відбувається в інформаційному полі, люди дуже гостро реагують, і це зрозуміло, що люди будуть так реагувати на четвертий рік війни, коли будь-яка, будь-яка просто соломинка негативної інформації сприймається просто в штики, максимально розростається і видається в катастрофічних кольорах. А насправді ж, якщо так, знову ж таки, стартова теза, з якої варто стартувати, у війні немає хороших, нічого хорошого, немає хороших варіантів. Є або погані, або дуже погані. І в межах ось цього розуміння, поганого або дуже поганого, наше командування в тому числі намагається зробити щось найбільш безболісним, щось найбільш хорошим, наскільки це собі, в принципі, можна уявити. По Сумщині ми спостерігаємо зараз той сценарій, який, напевно, на якусь там одну п'яту загрозливий, як був минулоріч, коли розпочиналася Курська операція. Тобто на той момент могла би бути значно гірша ситуація з просуванням росіян, що на Сумщині, що на Харківщині, що на Покров, що під Покровськом. Все ж таки, станом на зараз вдається маневрувати тими ресурсами та резервами, стримуючи противника, хоча противник об'єктивно, ну, він накопичив доволі таки багато військ, це п'ятдесят-шістдесят тисяч угруповання, яке дозволяє йому мати певні прикордонні успіхи. Станом на сьогодні найглибше просування противника на Сумщині складає до десяти кілометрів, це на напрямку від державного кордону до населеного пункту Локня. Є такі обґрунтовані підозри або обґрунтована аналітика оглядачів, які спираються на те, що за межею Локні, ну там, там є зараз дві на нас такі, такі найбільш проблемні точки. Це Юнаківка, наступний населений пункт після Локні, і це населений пункт Хотінь, південно-західніше по дорозі між Сумами та Суджею, куди ворог так само через Кіндрашівку намагається, перепрошую, не Кіндрашівку, а Кіндратівку намагається зараз пробиватися. І ці дві найбільш проблемні точки, от на них варто звертати найбільшу увагу, але вони розглядаються як максимально глибинні, скажімо так, точки просування або атак противника на цьому етапі з цим комплектом військ. Чому? Тому що, по-перше, за ними розпочинаються, починається лісиста місцевість, а це, відповідно, означає, що е, можна рухатися якоюсь приблизно однією дорогою, в противнику і атакувати приблизно визначеними шляхами, які дозволять це таке звуження каналізація оборони, тобто звуження з широкої пляшки в одне вузьку горловину, і там знищувати їх артилерією. Крім цього, друге пояснення, яке тут з'являється, не може противник, як в будь-якій військовій операції, не можна рухатися надто вглиб, не розширюючи, не обезпечуючи свої фланги. Відповідно, на якомусь етапі, а цей етап ось вже якраз таки підбирається, росіянам потрібно буде розширювати лінію фронту, тобто їм треба буде широким фронтом намагатися е, спробувати просуватися далі. Е, розширення фронту – це однозначно, е, якби прямо пропорційно означає, що вони будуть розтягувати свої резерви на більшу територію, на більшу ем, протяжність державного кордону вшир, а не вглиб. Якщо вшир, то зменшується можливість атаки вглиб. Ну і от зараз ми будемо спостерігати за тим, як, власне, включиться наша артилерія, включиться наша авіація по знищенню противника. Загрози головні по тих двох населених пунктах, які я назвав, Хотінь та Юнаківка, вони полягають в тому, що а. Юнаківка – це доволі таки велике село, де є багато людських помешкань. Людські помешкання прямо пропорційно означають, що там є підвали. Підвали означають, що можна укриватися, концентруватися і уникати прямого удару дронів. Тобто захоплення Юнаківки дозволить росіянам акумулюватися у цьому селі. Але поки що про захоплення Юнаківки наразі що не йдеться, тому що це доволі таки добре укріплений район. І друге загроза, яке велика існує, це просування противника до населеного пункту Хотінь-Писарівка. Фізичне входження росіян на трасу, яка зараз забезпечує наше сполучення, відріже, відповідно, північні райони, північніше Хотіні та Писарівки, що, в свою чергу, ну, зрозуміло, створить до логістичних проблем. Чим закінчуються логістичні проблеми, зокрема тут на Сумщині під час Курської операції, на жаль, ми це вже все дуже чітко бачили. Ну, от такий от розклад. Тобто він поганий, але він не є якимось апокаліптичним, катастрофічним або будь-які інші епітети, які використовують зараз багато хто, хто хоче бачити тільки позитивну інформацію.
Ну, ми можемо зрозуміти людей, які можуть так сприймати цю інформацію, але для того, власне, ми спілкуємося, щоб по поличках все розкласти. Мені здається, що в цьому випадку це вдалося зараз. Я би хотів зрозуміти і протрактувати ще одне повідомлення, хоча яке тут трактування, тут все зрозуміло. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко каже, що є ознаки підготовки Росією нових обстрілів застосування стратегічної авіації. Перше питання – це одне з ознак, це те, що там до різних аеродромів російських, звідки злітають, ту підвозили там вантажні літаки, наскільки я розумію, там були якісь ворохи. І друге, це зараз тактику і в стратегію Росії вписується водити за носа Трампа і паралельно обстрілювати Україну.
Безсумнівно вписується, але ми з вами бачимо, розуміємо і відчуваємо всі ці події. Ну, тобто, напевно, що так, Я думаю, що така думка покладається на основі того, що останнім часом зафіксовані певні дії на Енгельсі. Хоча я просто не хочу там лякати українців, що о, там черговий зараз якась атака буде, ховайтеся, буде страшно.
Угу.
Та ні, ну насправді ми живемо кожного дня в такій реальності і в подібного типу загрозах. Росіяни зараз, можливо, навіть їхні крилаті ракети і не таку велику загрозу складають, як, наприклад, масована спроба прориву шахедами нашої протиповітряної оборони. Тому що коли по триста шахедів летіло, це, це дуже великий виклик. Не знаю я, наскільки зараз є можливості у росіян завдати такого цілеспрямованого залпу крилатими ракетами, але однозначно, що це вписується в їхню, як ви сказали, тактику поводження під час переговорного процесу, тому що, ну, ми бачили, що в принципі з Росією тут одна єдина зрозуміла формула працює. Якщо вони щось роблять, а вони дуже часто це роблять, вони перевіряють реакцію опонента або партнерів опонента, як от у нашому випадку Сполучених Штатів чи Європи, вони щось роблять і дивляться, ага, якщо нам за це нічого немає, то це значить, що ми можемо наступного разу дещо відсунути червону лінію, ще відсунути, ще щось зробити. Відповідно, що росіяни, по суті, по факту отримали за ті масовані атаки, які відбуваються під час переговорного процесу. Те, що пан Трамп дуже розчарований у Владімірі і не розуміє, що з ним відбувається. Ну, то це по-хорошому і все. Більше нічого ми не побачили. Вчора приїздили до нас сенатор республіканець і демократ Блюменталь та Грем, які гарантовано вже обіцяли наступного тижня стартувати процес з ухвалення законопроєкту в американському Сенаті щодо запровадження санкцій проти Росії. Ну, не санкцій, а мит, як вони це називають, проти Росії та проти партнерів. Але, чесно кажучи, ну, не віриться так, от сповна не віриться в це, хоча так, начебто публічно з'являється інша риторика, така, махають кулаками сильніше, а не гладять по головці вже Росію. Але по діях Росія не отримала абсолютно нічого за те, що вона робила попередні обстріли. То що їх стримує зараз від нових обстрілів? Абсолютно, знову ж таки, нічого.
А давайте послухаємо, власне, що сенатори говорили, тому що ми обіцянок від них чуємо багато.
Якщо
І є питання в тому, чи справді наступного тижня стартує цей процес, розпочнеться. По-друге, теж не зрозуміло, як потім застосовувати ці мита, тому що спрямовані вони проти головних покупців російської нафти, а це Індія, Китай і Туреччина. Тобто теж питання, як стягнути кошти. Що сказали сенатори?
Отже, я очікую, що наступного тижня Сенат почне просувати законопроект про санкції. У Палаті представників є члени, які готові рухатися в цьому напрямку, і ви побачите дії Конгресу. Президент Трамп сказав, що наступні два тижні будуть вирішальними.
Відповідь Сенату США буде чіткою та однозначною. Мита у п'ятсот відсотків на всіх, хто купує російську нафту, бензин чи нафтохімію. Я дуже втішений підтримкою наших європейських союзників, бо сказали: вперед, робіть санкції, хоч вони й імпортують частку майже десять-чотирнадцять відсотків від загального.
Прокоментуємо це чи дочекаємося дій?
Та ну, насправді мені не видається можливим з ухвалення цього законопроекту, тому що ви слушно зауважили в підводці, що Індія та Китай це є основними споживачами російської нафти, і щойно-щойно тільки закінчився там в ряди годи ось цей трампівсько-митний та митно-тарифна війна з Китаєм, як, ну, невже ми віримо в те, що Сполучені Штати ведуть п'ятисотвідсоткові мита на за те, що Китай купує нафту у Росії. І більш, ще більш не вірю в те, що це зможе бути у випадку з Індією, яку зараз Китай всіляко намагається переманити на свій бік. Ну, тобто, я не вірю в те, що це можливо, окрім що це така палиця, якою, яку завішують над Російською Федерацією, там мають бути якісь якісь інші більш дієві речі, тому що, наприклад, по тому ж таки, як, як ви кажете, віримо чи не віримо. По Трампу, якщо подивитися, видання сі ен ен позавчора буквально зробили таку шкалу заяв Трампа, що він уже третій раз поспіль обіцяє, що от за два тижні ви побачите, як я відреагую на те, що Росія не йде на мир. От за два тижні. Це було вперше двадцять сьомого квітня, другий раз, здається, сьомого травня, і третій раз от так само цього тижня. Тобто кожних два тижні він каже, через два тижні побачите, як воно буде. І в підсумку, ну, якби нічого не відбувається. Росія затягує час, в Стамбул вона їде і не оголошує своїх намірів або меморандумів, або будь-якої готовності. Каже, давайте ми зберемося, поговоримо. Це ж може тривати вічно. Можна збиратися весь час в Стамбулі, не знаю, що вони туди їдуть, там, погуляти, відвідати якусь Святу Софію, чи, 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 чи максимум щодо того. Сісти, поговорити, поспілкуватися, поманіпулювати, вийти і нічого не зробити. Тобто після попередніх стамбульських переговорів дякувати, що відбулися обміни. Так, тисяча на тисячу – це, це одна єдина і хороша ознака. Більш нічого, ніякої ні готовності, ні зменшення обстрілів, навпаки, збільшення їхні, ні зменшення кількості атак, навпаки, збільшення їхнє. Нічого не відбулося. Тобто я не вірю, що американський законопроект може бути е, ухвалений. Ну, побачимо, як воно буде розвиватися.
Я не вірю. Теж я вам скажу відверто, тому що я займаюся темою енергетики останніх років сім, і я собі не уявляю, як зараз Америка буде стягувати ці мита з Туреччини, там при всій повазі до Туреччини, окей, там є моменти. А от з Китаєм і з Індією, ну, дай Боже мудрості американській владі.
Перейдімо до іншого. Чому Росія не надає оцей меморандум свій з вимогами, з умовами припинення вогню? Наскільки я розумію, його досі ніде немає. Тобто українська сторона це зробила, американці від нас документи отримали і, і все. А в понеділок же ж би мали би зустрічатися.
Пєсков вчора, речник російського диктатора, сказав, що вони не будуть публічно надавати цей меморандум до другого травня, до другого червня. І, а Україна знову проявляє свою позицію, каже, що ви нам спочатку дайте меморандум, щоб ми могли розуміти, чи нам їхати в Стамбул. В підсумку ми бачимо, що українська влада знову е, перебуває в розтяжці, коли росіяни маніпулюють, весь світ погоджується на це, тільки щоб вони би сіли, оце от поговорили за стіл переговорів, і українці та приїдьте вже і без меморандуму.
Угу.
Це, вочевидь, ну, от якось так відбувається. Чому вони, вони не надають? Ну, попередньо, попередній відповіді частково я на це відповів. Я думаю, що в них немає ніякої пропозиції. Немає. Вони хочуть затягувати час, вони хочуть сидіти, говорити, шук... звинувачувати Україну, виходити на публіку, говорити про те, що це ми зриваємо процеси і тому подібні речі. І тим паче, якщо не буде на цих подібних переговорах сторін США, Великої Британії, Франції, Німеччини, якщо вони не будуть присутні при цій дипломатії, то це буде, ну, великий, великі загрози для нас. В якому сенсі? От коли сидить тільки Україна і Росія, так, окей, ще є посередник Туреччина, але Туреччина, ну, вона така, як флюгер інколи, але сидить Україна і Росія, про щось там домовляємося, щось говоримо, виходимо і на весь світ робимо заяву. Україна каже, Росія зробила, припустимо, якісь там неприпустимі ем, умови або пропозиції. Росія каже, та ні, ми все гаразд зробили, це Україна зриває. І е, з тими засобами російської пропаганди, набагато сильнішими, ніж наші, ми можемо собі уявити, що в світі рознесеться саме російська позиція. Можемо. І ми це неодноразово бачили з впливом на американську адміністрацію. От саме на це, напевно, що розраховує Росія, щоб маніпулювати, щоб звинувачувати нас, щоб дискредитувати сам процес переговорів. До речі, це зараз цілком може бути такою тактикою, що якщо Штати вагаються в своїй можливості провести ці переговори, довести їх до якогось логічного знаменника, то найкращою, найкращим подарунком для Штатів буде з боку Росії це дискредитувати ці переговори, тобто зробити їх сміховинними, якими, які нічого не вирішують, які нічого не здатні вирішити. Ну і Штати з спокійною душею навіть перед своїми виборцями умовно скажуть, ну так слухайте, ми намагалися ці переговори не те, щоб ми там нас не вдалося, чи що, вони просто дискредитовані, вони нічого не можуть привести, тому що подивіться, які там ідіоти перемовляються, говорячи про нас та про росіян. І от, можливо, росіяни в тому числі і це зараз роблять. А в конкретному сенсі, що на полі бою, для чого їм це затягування? Ну от росіяни розгортають свої наступальні операції, вони інформаційно дуже впливово тюкають так мозочок українцям по створенню апокаліптичної ситуації на Сумщині. Ви ж зверніть увагу, насправді я дуже часто кажу, ми рухаємося За російськими наративами, які породжуються в нашому інформаційному просторі. Тому що місяць тому абсолютно все в Телеграмі, в медіа кричало про наближення до кордонів Дніпропетровської області. Сьогодні цієї не, ця тема просто штиль. Її немає, її не існує. Чому? Тому що росіянам це перестало бути цікаво, і вони просто перестали підсвічувати цю тему. Хоча, знову ж таки, росіяни ще більше наблизилися до кордонів Дніпропетровської області. Зараз вони там за півтора кілометра в Троїцькому на е, кордоні між Дніпропетровщиною і Донеччиною. Просто вони змінили акцент. Так само, як коли змінили акценти по Орешнику. Зараз новий акцент. Сумщина, щось новеньке. Давайте зараз е- зґвалтуємо мозок українців для того, щоб таким от е, гучним впливом це робити. Хоча, безсумнівно, загрози свої є, і ми з вами їх обговорили.
Тобто це така дитяча поведінка, але яка може бути ефективною з боку Росії. Просто не показувати документи, а потім гратися в ігри. Е, я...
Затягування, ну, звичайне затягування для того, щоб, для того, щоб здобувати собі...
Ну, ну так.
Путін думає, що він перемагає. От, от це головна історія.
Чому Путін влаштував оцей цирк з атакою безпілотників? Тобто відбувалася, наскільки я розумію, атака в якийсь певний час по одному з регіонів Росії, і буцімто в епіцентр атаки цими дронами потрапив борт Путіна, який там відхилявся від курсу, якось там вганяв ці безпілотники, а потім журналісти дослідили всі відеопублікації, виявилося, що це повна беліберда.
Ну, в мене тут є тільки припущення, знову ж таки, це дискредитація будь-якого переговорного процесу. Вони, типу, намагаються вивести на рівень, що вони роблять жахливі речі, вони перевіряють червоні лінії наших партнерів, і вони, мовляв, не такі вже великі покидьки. От подивіться, що Україна робить. Вона намагається поставити під загрозу цілого лідера Російської Федерації. Адже, вочевидь, ну, якби там, ми бачимо, знаємо, чуємо про те, що існує певний такий джентльменська угода, що не загрожувати е, лідерам країн, навіть якщо вони там е, в числі найбільших покидьків, тобто не, немає, ну, не, не, не ліквідовувати е, глав держав і тому подібні речі, якийсь такий, скажімо так, дипломатично-джентльменський договір е, нібито е, існує.
Ужас.
Це по-перше. А по-друге, це цілком може бути, до речі, така і підготовка інформаційного поля для того, чому Путін не може їхати на жодні переговори. Е, Тому що, згадайте, тиждень тому були, ну, два тижні тому, тиждень-два тому, я вже не пам'ятаю коли, бо дуже швидко час рухається, uh-huh. Були історії про те, що може провести, може бути проведений раунд переговорів між Україною та Росією у Ватикані. Мовляв, Святий Престол включається в процес для того, щоб це все відбулося. Але е, тоді навіть е, італійські, здається, медіа писали, що е, у Путіна є великі перестороги, що він не може прилетіти у Ватикан. Чому? Тому що він же ж людина підсанкційна, яка, на яку є ордер на арешт. І для того, щоб потрапити у Ватикан, йому потрібно приземлитися в аеропортах Риму, скажімо. Е, приземлення в аеропортах Риму – це буде загроза для персональної, скажімо так, безпеки російського диктатора. Е, тому він там боїться в Рим прилетіти. Або навіть в ту ж саму Женеву. Зараз я розумію, що були перестороги летіти, тому що летіти в Женеву – це минати всю Європу, де в тебе може статися аварійна, скажімо так, посадка.
І, і що тоді? Або, ну і от зараз якби безпечно вони відчувають Туреччину, хоча, знову ж таки, Путін туди не летить у Туреччину. Тому цілком можливо, що цей цирк був розвинений саме з метою такого інформаційного поля, підготовки, що сказати, от подивіться, вони не те, що мене хочуть заарештувати в умовному Римі, Римі, Женеві чи, чи де-інде. Вони мене навіть хочуть дроном, який вони запускають, знищити, е, знищити мій гелікоптер, це, здається, був, так, не літак, а гелікоптер. Е, ну, тобто, для мене є великі ризики та загрози, тому я буду сидіти собі тихенько в Росії, десь на Сочинській дачі і тому подібні речі, е, не буду нікуди смикатися. Можливо, це в тому числі є ось така підготовка інформаційна.
Подібне на те, подібне на те. Дякую дуже. Військовий оглядач Василь Пехньо з нами був на зв'язку. Обговорили справу воєнні, армійські, фронтові. Далі будуть новини рівно о десятій. Повернемося із оновленим випуском. Не пропустіть.